Значить, що стосовно флажків, турнікетів, я покажу просто, як вони працюють, кожен індивідуально. Але розміри, габарити загальні і остальні інші параметри, то вже буде в описі окремо, бо буде дуже довге відео. Значить, дивіться, ось модерновський флажок, повноцінний. От так, поставлю, щоб на камеру було видно. Ось він стоїть. Відкрив, закрився. Працює чудово, просто ідеально. <clears throat> Ну і стан, відповідно, в нього також ідеальний. Ну, як на беушку. У кожного флажка знизу ось тут є отвори. В якому три, в якому чотири отвори. О, це, на ці отвори е, е, кріпляться дюбеля до землі, щоб їх пришпилити і щоб вони стояли рівно і устойчиво. Так, модерновський є флажок. Ставимо його в сторону. Так, другий флажок у нас Wanzi, Італія. Ну, флажок калітка. Отакий от, фірточка. Тут також знизу, якщо підняти захист, є отвори закріплені. Значить, цей флажок у нас працює трішки не так, як інші. <clears throat> Він на відчинення фіксується, а на зачинення його потрібно зачиняти. Доводчик тут є, але тут зовсім інша система в ньому. Тобто він вручну відкривається і закривається. Доводчик тут мінімальний. Так завод його зробив, так він працює. Параметри, повторюсь, будуть в описі. А, що іще в цьому флажку? Тут виходить у нас можна збільшувати ось сам прохід, збільшувати і зменшувати. Знизу тут фіксатор стоїть. Тобто можна підрегулювати під ваш прохід, прохідну систему. Так, і третій флажок також Wanzi. Тут, як бачите, є кріплення для того, щоб поставити сюди картинку, куди відчиняється, куди зачиняється. О. І ось він в роботі також чудовий. А, він, до речі, відкривається в іншу сторону. Ось так, значить, покажу вам його. Ось він відчинився. Знизу я ногою наступаю, бо вони, їх потрібно кріпити. І зачинився. І ще раз.
Ідеально працює. Ну, в принципі, все. Зараз поставлю його і окремо кожен флажок ще пройдусь зблизька, бо е, стан у них різний. Є в ідеалі, а є легке Б В. Зараз побачите, що таке в ідеалі, а що таке легке Б В. Відповідно, ціни на них різні, залежать від зовнішнього стану та від самого виробника. Модерн, ви знаєте, можливо, чули, що це обладнання одне із найкращих. Ось він, модерновський флажок. Зблизька покажу. Ось в нього рідня ця фішка, де показано, де можна входити, де не можна. Модерн. Так, значить. Далі другий, який показували, Wanzi. Цей також в гарному стані. Він блистить, тут по мінімуму є де в нього затертості, якісь дефекти мінімальні. Зараз іншу сторону. Так, тримаю ще рукою однією, бо важкий флажок. Такий мощний. О, і третій Wanzi у нас, Wanzi це Італія. Тут він трішечки в гіршому стані, тут більше затертості. Де не ржавчинки. Ну, такі вони на око не кидаються, але якщо зблизька придивитись, то так їх трішечки і видно. О, ну, відповідно, ціна на нього буде менша. Ось ці штучки для кріплення фішки. О, і обійду, покажу вам повністю його з усіх сторін. Одне відео знімаємо для всіх потенційних клієнтів, покупців. Щоб потім не діставали, бо ми їх зараз поміряємо, виставимо в рекламу, застрічуємо і, можливо, десь виставимо далеко на палет, щоб кожен раз не знімати, знімаємо одне відео. Максимально детально. Ось так. Все.